Вітаю! Сьогодні розглянемо склад гідросфери, частини Світового океану та його зв'язок з різними оболонками Землі. Також звернемо увагу на ресурси Світового океану та їх значення для людства. Гідросфера є динамічною системою, в якій вода перебуває в постійному русі внаслідок кругообігу в природі. Отже, Світовий океан є головним складником гідросфери. Він поділяється материками на окремі океани. У межах океанів виділяють моря. Вони вирізняються властивостями водних мас, особливостями течій, видовим складом рослин і тварин. Моря, що відокремлені від океану підняттями дна, називають окраїнними. Аравійське, Берингове, Саргасове. Їхня температура і солоність мало відрізняються від сусідніх океанічних вод. Моря, що глибоко занурюються в материк, є внутрішніми. Чорне, Азовське, Середземне, Червоне. Унаслідок цього вони мають своєрідний органічний світ та водні маси менш подібні до океанічних. В океанах та морях утворюються численні затоки, які глибоко врізаються в суходіл, як то Бенгальська, Мексиканська, Гвінейська. Океани та моря з'єднані вузькими водними просторами – протоками. Найбільш відомі протоки – це протока Дрейка, Гібралтарська, Берингова. У межах океанів є й ділянки суходолу – острови. Їх поділяють на три групи. Материкові – це колишні частини материка, що відокремились внаслідок рухів земної кори. Гренландія, Мадагаскар, Тасманія. Вулканічні утворюються внаслідок виверження вулканів на дні морів чи океанів, наприклад, Гавайські острови. Коралові складені вапняковими скелетами коралових поліпів. Відомий Великий бар'єрний риф.
Кораловий острів, що має форму суцільного або розірваного кільця, називають атолом. Океанічні води безперервно взаємодіють з атмосферою. Атмосферні процеси впливають на формування властивостей водних мас. Давайте розберемо, що ж таке є водні маси. Це великі рухомі об'єми води з певними властивостями. Температура водних мас залежить від географічної широти і розподіляється зонально. Найвищі середньорічні температури води плюс двадцять сім плюс двадцять вісім градусів спостерігаються в екваторіальних широтах. Знижується ж температура від екватора до полюсів. Температура води в океані змінюється також з глибиною. Із зануренням вглиб вона знижується і біля дна не перевищує плюс два градуси. А на глибині чотирьох тисяч метрів, незалежно від географічної широти, становить нуль градусів. Солоність є важливою властивістю океанічних вод. В океанічній воді розчинені майже всі відомі речовини. На розломах земної кори під час виверження магми надходять сполуки, які змінюють хімічний склад води. Таким чином, літосфера впливає на природу океанів. Середній показник солоності становить тридцять п'ять проміле. Найбільший вплив на солоність має співвідношення кількості атмосферних опадів та випаровування, який залежить від географічної широти. Отже, найсолонішими є тропічні води внаслідок випадання невеликої кількості опадів та значного випаровування. Від тропіків солоність зменшується в бік екватора та до полюсів. Локально опріснюють морську і океанічну воду річковий стік та танення криги. Води Світового океану перебувають у безперервному русі. Розрізняють кілька видів руху вод в морях і океанах. Вітрові хвилі – коливальні рухи водної поверхні. Цунамі – хвилі, утворені внаслідок сильних підводних землетрусів. Тут ми бачимо зв'язок океанів з літосферою. Припливи та відпливи – періодичні коливання рівня води, спричинені силами тяжіння місяця і сонця. У відкритому морі вони майже непомітні. Найвищий рівень припливів буває у вузьких затоках. Океанічні течії – горизонтальні переміщення великих мас води. Колові системи течій існують у всіх океанах. У них є вітрові течії, викликані дією постійних вітрів, пасатів і західного перенесення. Та є стічні течії, спричинені відтоком надлишків води від берегової лінії материків.
За температурою течії поділяються на теплі і холодні. Вони впливають на клімат прибережних ділянок материків. Холодні знижують температуру повітря і кількість опадів та спричиняють утворення пустель, як то Наміб в Африці. Теплі ж течії підвищують температуру повітря та сприяють збільшенню кількості опадів. Рух води в океанах призводить до руйнування берегів. Цей процес називається абразія. Таким чином утворюються бухти, кліфи, гроти. Також відбувається накопичення, акумуляція зруйнованих гірських порід. І ми маємо пляжі та коси. У такий спосіб океан змінює обличчя Землі, тобто впливає на літосферу. Світовий океан – це велетенський паровий котел, який нагрівається сонцем. З його поверхні випаровується величезна кількість води. Звідси починаються вітри, і водяна пара розноситься всією земною кулею. За це океан називають кухнею погоди. Адже формуються глобальні місцеві повітряні потоки, мусони і бризи, зароджуються циклони. Перебуваючи в зоні дії західного перенесення, основну кількість опадів Україна отримує саме з Атлантичного океану. Ресурсний потенціал Світового океану становлять запаси мінеральних, біологічних та енергетичних ресурсів. Мінеральні ресурси океанів представлено різними видами корисних копалин, що видобуваються переважно на шельфі. Найінтенсивніше видобування нафти і газу здійснюється в Перській і Мексиканській затоках, а також в Північному морі. Підводний видобуток кам'яного вугілля проводять Велика Британія, Японія, Канада. З морської ж води видобувають кухонну сіль, магній, калій. Біологічні ресурси використовуються людиною найбільш активно. Промислове значення мають близько двохсот видів морської риби, устриці, краби, омари тощо. А водорості не лише вживають у їжу, а й виготовляють з них ліки, папір, добрива. Енергетичні ресурси Світового океану є невичерпними. У морських течіях, припливах і хвилях прихована величезна енергія, яка може бути перетворена на електричну. Найбільш активно припливні електростанції працюють в Китаї, Франції, Канаді, в Японії.
Освоюючи ресурси, людина здебільшого негативно впливає на океанічні води. Під час видобутку нафти та під час її транспортування виникає нафтове забруднення. Достатньо одного граму нафти, щоб знищити життя в одному кубічному метрі води. Морське дно почали використовувати для поховання радіоактивних та хімічних відходів. З часом морська вода роз'їдає корпуси контейнерів і шкідливі речовини розносяться морськими течіями. Побутове сміття забруднює товщу води і осідає на дні океану. Внаслідок цього у тканинах морських істот накопичуються небезпечні речовини. Зростання попиту на морепродукти призвело до скорочення популяції різних видів риб. Світовий океан належить усьому людству. Тому для збереження та відновлення його природи необхідне міжнародне співробітництво. Тож бережіть себе і природу.